Вітаю на каналі ЕкоВчитель, де ви не тільки дізнаєтесь щось нове, але й гарно проведете час. Весна, літо, осінь – які гарні пори року. Але чому в цьому списку немає зими? А зими немає тому, що взимку всі комахи перебувають у діапаузі. А діапауза – це сплячка, яка починається тому, що скорочується тривалість доби, і ми все рідше зустрічаємо комах. Комахи – це чудова їжа для інших тварин, особливо для птахів, але не всі комахи є безпечні. Тому саме сьогодні ви дізнаєтесь про 5 смертельно небезпечних комах, які мешкають на території України. І п'яте місце в нашій підбірці займають ґедзі. Ґедзі – великі двокрилі комахи, укуси яких надзвичайно болючі та супроводжуються набряком. Вони є механічними переносниками збудників сибірської виразки, туляремії та інших інфекцій, активні в спекотні дні зранку до заходу сонця. Чим небезпечні? Укуси болючі, супроводжуються почервонінням і набряком. Також ґедзі переносять інфекції, зокрема туляремію та сибірську виразку. Що робити при укусі ґедзя? Обробити місце укусу антисептиком, спиртом або хлоргексидином, прикласти холодний компрес для зменшення набряку, випити антигістамінний засіб, супрастин або цитрин. На четвертому місці у нас мошки. Мошки – невеликі комахи розміром близько 5 мм, укуси яких можуть викликати сильний свербіж, набряк та алергічні реакції. Слина мошок токсична і може спричиняти подразнення шкіри. Вони також можуть передавати механічним шляхом сибірку та туляремію. Чим небезпечні? Викликають сильний свербіж, подразнення, алергічні реакції. Слина мошок токсична, може викликати місцеве запалення, можуть передавати механічним шляхом сибірку і туляремію. Що робити при укусі мошок? Промити уражене місце холодною водою з милом, обробити антисептиком або содовим розчином, 1 чайна ложка соди на 200 мл води. При сильному свербіжі нанести антигістамінну мазь, феністил-гель. Середину нашого рейтингу посіли оси. Оси полюбляють солодкі запахи та фрукти, тому варто бути обережними під час споживання солодощів на свіжому повітрі. Їхні укуси особливо небезпечні для людей з алергією, дітей, вагітних жінок та осіб із ослабленим імунітетом. Укус оси може викликати сильний біль, набряк та алергічні реакції. Чим небезпечні оси? Отрута оси викликає сильний біль, набряк, почервоніння. У людей з алергією можливий анафілактичний шок. Що робити при укусі оси?
Витягнути жало, якщо воно залишилося, пінцетом або нігтем. Обробити місце укусу антисептиком, накласти холодний компрес, випити антигістамінний препарат при алергічній реакції. Якщо з'являється утруднене дихання або запаморочення, то негайно звертайтеся до лікаря або викликайте швидку. Передостанню сходинку займають шершні. Шершні схожі на ос, але більші за розміром. Їхня отрута схожа на осину, але у більшій концентрації, що робить укуси шершнів більш небезпечними, особливо для алергіків. Укус шершня може призвести до сильного болю, набряку, алергічних реакцій та навіть анафілактичного шоку. Чим небезпечні шершні? Їхні укуси значно болючіші за осині, можуть викликати сильну інтоксикацію. Отрута впливає на нервову систему, може викликати запаморочення, нудоту та навіть судоми, високий ризик анафілактичного шоку. Що робити при укусі шершня? Випити антигістамінний засіб негайно, обробити місце укусу антисептиком і прикласти лід, пити більше води для виведення токсинів. При сильному погіршенні стану викликати швидку допомогу. І на першому місці найогидніші, найпідступніші і найсмертельніші – це кліщі. Кліщі є переносниками небезпечних інфекцій, таких як кліщовий енцефаліт та хвороба Лайма, які можуть серйозно пошкодити нервову систему. Вони мешкають у листяних і хвойних лісах, заростях чагарників, на галявинах і луках з високою травою, а також на берегах річок. Укус кліща часто непомітний, але можна мати серйозні наслідки для здоров'я. Чим небезпечні? Переносять енцефаліт, хворобу Лайма та інші інфекції. Укус може залишатися непоміченим, а симптоми з'являються пізніше. Що робити при укусі кліща? Видалити кліща якомога швидше пінцетом, обережно викручуючи. Обробити місце укусу антисептиком. Звернутися до лікаря для аналізу кліща на інфекції. Якщо через кілька днів з'явилася висипка або піднялася температура, терміново звернутися до лікаря. Для того, аби краще вберегтись від укусів комах і бути на крок попереду, варто дотримуватись наступних правил. Використовуйте репеленти проти комах, спреї або креми. Носіть закритий одяг при виході в природу. Уникайте місць скупчення комах, особливо біля води або у високій траві. Будьте обережні з солодкою їжею та напоями на природі. Вони приваблюють ос і шершнів. Знання цих правил допоможе уникнути небезпечних наслідків від укусів комах. Дякую за перегляд, вподобайку та підписку. Чекайте нові відео та бережіть природу.